Президент вказав, що Олексій Данілов, колишній секретар Ради національної безпеки і оборони, який звільнений на цьому тижні, перейде на дипломатичну роботу, куди поки що невідомо, чи то Норвегія, чи то Молдова. А от цих радників, яких позвільняли, вони теж стануть дипломатами у нас?
Це залежить від того, як буде розвиватися ситуація. В телевізійному зверненні в п'ятницю Володимир Зеленський анонсував, що Данілов поїде до Молдови. Я не вважаю, що це сильне рішення з тієї простої причини, що у Данілова немає дипломатичного досвіду, а досвід роботи на посаді секретаря РНБО, на мою думку, суттєво переоцінений. І тому, ну, я не впевнений, що це буде хороший жест. А стосовно радників, ну, життя покаже, це все-таки радник, мені здається, не та посада в владній номенклатурі, яка потребує такого прям критичного працевлаштування. Ні.
А
Я думаю, що ні.
от з точки зору того, навіщо зараз, скажімо, перезавантажувати Офіс президента? І, як ми бачимо по тих персоналіях, які стають на ці посади, тобто посади не скорочуються, а на їх місце приходять нові люди. То виникає запитання, а навіщо це зараз робити? Що це дасть насправді? Це, скажімо, для внутрішньої роботи Офісу президента, можливо, там щось не все гаразд. Чи все-таки мова йде про довіру чи недовіру суспільства? Тим більше ми бачимо, згідно соціологічних опитувань, рейтинги довіри до влади, вони все-таки знижуються.
Якщо ми виходимо з того, що ми живемо в офісно-президентській республіці, де офіс президента відіграє непритаманно важливу йому роль, то нема нічого дивного, що його намагаються кадрово посилити. Це раз. Два, це те, що туди зайшли на посади заступниць керівника офісу люди, які і так, здається, постійно супроводжували Андрія Єрмака у різноманітних закордонних поїздках. Тобто це люди Андрія Єрмака, яких він підтягнув. Ну, Зрозуміло, що тепер, значить, виходить, в Офісі президента буде складатися ситуація, де керівник Офісу президента матиме більше можливостей, ну, він вибудував під себе більш зручну вертикаль. Володимир Зеленський говорив про 5-6 людей, які працюють з ним в офісі, і, ну, без яких ніяк не можна. Ну, я не знаю, чи були серед них звільнені. Там говорять про перспективи звільнення Андрія Сибіги. Ну, він фаховий дипломат, який перед тим працював у Туреччині, послом в Туреччині. І тому, ну, для нього знайти місце в дипломатичному корпусі буде якраз просто. От про Ігоря Жовкву цього не скажеш, тому що Жовква все-таки він був...
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Жовква, хоч і займається зовнішньополітичними справами, але ніколи не працював в дипломатичному представництві України за кордоном.
Усіх прослідувати в укриття.
Знаєте, ці кадрові перестановки, вони мені видаються чимось на кшталт кривого дзеркала. Тому що ми говоримо про те, що відбувається в органі, який закликаний обслуговувати роботу президента, але, ну, я не зовсім розумію логіку, яка відбувається на сьогоднішній момент. Чесно. Тобто у нас в парламенті пропонують якісь ідіотські законопроєкти представниці владної партії. Інші, ну, ми бачимо перестановки, що навколо перестановок на Банковій багато обговорень. Мені видається, що це не зовсім правильна модель здійснення влади. Що модель має в умовах війни, тим більше ми маємо нашим партнерам і всьому світові показувати, як у нас ефективно працює законодавство, як у нас ефективно працює Верховна Рада, як вона ухвалює закони, як вона активно просуває ці речі. Але я не бачу таких рухів, і мені, чесно кажучи, прикро від цього.
Ну, бачите, але тим не менш цей орган, який виконує, скажімо, певний функціонал навколо посади президента, він впливає і на міжнародну політику, і на стосунки з Верховною Радою. Ми це прекрасно з вами розуміємо.
Що Верховна Рада, наприклад, не може зібратися.
Ну, Верховна Рада, на жаль, перестала бути функціональною останнім часом. Тому це проблема. І мені дивно, що люди, які працюють в Офісі президента, вони не бачать простої залежності. Що чим сильніше вони концентрують владу, тим більше вони концентрують відповідальність. Це абсолютно, на мою думку, очевидний момент.
Бо від перестановки цих людей буде залежати і подальші дії, і рішення всіх інших гілок влади в Україні. Ми ж це теж з вами прекрасно розуміємо.
Це не зовсім правильна модель. Я б сказав би, що це модель не конституційна, бо у нас модель парламентсько-президентської республіки, і вже втомився про це нагадувати. Але мені дивно знов-таки, що навіть, ну добре, я можу припустити, чому люди не наважуються про це говорити в умовах війни. Але така сама ситуація була і перед широкомасштабним вторгненням Росії, наприклад, і під час пандемії коронавірусу, і люди так само сприймали спокійно, що ними керують радники Офісу президента чи керівника Офісу президента. Таке враження, що досвід Олексія Арестовича нікого нічому не навчив, який був радником, який був обличчям влади, а потім виявився десь за кордоном і висловлює звідти альтернативні думки з приводу того, як треба розбудовувати українську державу.
Ну, так само, як депутати, зокрема від «Слуги народу» і в ефірі прямого, ясно і чітко кажуть, на нас ніхто не впливає, ми працюємо, ми ходимо на роботу. А чому ж ви не збираєтесь в залі Верховної Ради? Так нас не викликають.
Це питання правосвідомості людей, яких наші співгромадяни обрали у 2019 році під брендом «Слуга народу». Правда ж? От вибори ж були парламентські демократичними? Демократичними. Заходили нові обличчя. Заходили. Виникає питання, а наші співгромадяни зроблять висновки зі своїх помилок на майбутніх прийдешніх виборах, і парламентських, і президентських? Вони будуть думати про те, яких людей вони обирають, чи потім знову з'ясується, що у них термін придатності завершився.
Або немає мотивації.
Немає мотивації, це нагадує дезертирство, тому що мотивація, виходить, була з 19 по 22, а потім якось почала закінчуватись в найважчі для України часи. Ну, це насправді пряма дискредитація законодавчого органу як такого. І це насправді дуже прикро.
Пане Євгене, я вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Друзі, Євген МАГДА, директор Інституту світової політики, долучався до нашого ефіру.